Зараз буде зажарочка, це буде на вечір картопля. Кар- Картопелька там, е, тушонка, ну, таке як солдатське.
Кухарів одного з підрозділів сімдесят другої бригади у своїй роботі на передовій нічого особливого не вбачають. Кажуть, на позиціях поблизу Гранітного, де вони нині перебувають, не лише на кухні гаряче.
Ми в касках тоді варили цей гороховий суп.
Гороховий суп, да.
У, у касках авто, на автомати на цих на спинах, бронежилетах, на коленниках варили там біля буржуйок.
Коли вже дрова підкидав.
Короче, да, воно сипеться, а нам пофігу, ми варимо.
Ну тут компот. Компот. Ну, Люха, де поможеш зняти? Вона розчитана на сто двадцять п'ять чоловік. Тут чотири оці є ці ємності. Можна там варити борщ, там кашу, чай і ще там щось.
Одночасно.
Ну, ну, ну да. І, і ось ще є котел, тут, ну, щоб мити там посуд чи там ще щось. Є вода тепла постійно.
Нагодувати бійців у польових умовах є чим, запевняють командири. Харчі на передову доставляють вчасно та у достатній кількості. А в періоди інтенсивних бойових дій норму навіть збільшують.
Ось бички в томаті.
Бички в томаті. Томат. Ось.
Бички такі. Тут ось проходьте далі.
Олія.
Олія, ось, м'ясні консерви.
Тушонка. Ні-ні-ні, це, це в нас салати.
Це що? А, це салати, так. Да.
Це тушонка.
У Гранітному військові сімдесят другої бригади облаштували склад. Підрозділи, що займають передові позиції на околицях села, отримують на ньому продукти кожні три дні. Кажуть, більше набирати немає сенсу. У полі запаси харчів довше не вбережеш, поточать миші.
Не один старшина, і я не дозволю, що якщо миш над'їла той же сир чи ще щось, його давати бійцям.
Мінімальним необхідним набором овочів та продуктів передова повністю забезпечена, вважає заступник командира сімдесят другої бригади Олександр Самарський. Втім, є одне але.
Скажімо так, ми трошки відрізняємося від тої епохи, коли воювали і коли ці норми писалися. Люди привикли трохи краще їсти. І хотілося б, по-перше, от як іде зима, іде холода, людям не вистачає вітамінів. Хотілося б, щоб, наприклад, давали якісь більше фруктів, прописали це в нормах, і тоді держава зможе, має право закупати.
Та поки законотворці не поспішають ухвалювати необхідні фронту поправки, бійці на передовій чекають на волонтерів з традиційними новорічними мандаринами та вигадують власні рецепти, щоб урізноманітнити нехитре військове меню.
Бички оце у маслі. Зливаємо масло, бички на м'ясорубку, паніровочні сухарі на олійку, сковорода, буржуйки, такі котлети получають.
Зліпили таку котлетку, чикс, на сковородку бац.
Ну, як котлети ліпляться, мука, да.
Тетяна Ігнатченко, Олександр Пугачов, Гранітне. Ми разом.